Тато ткач, матуся ткаля, витче крайку доня Галя, і барвистих ниток слід прикрашає увесь рід. Запрошую на майстер-клас ткацтва дітей та їх батьків. Що ж таке ткацтво? Ткацтво – це давнє ремесло, що включає в себе переплетення ниток для створення тканини. В Україні ткацтво відомо з давніх часів. Його розвиток пов'язаний з землеробством та скотарством, які забезпечували натуральними прядильними волокнами, що отримуються з вовни, бавовни, коноплі та льону і використовуються в ткацтві. Здавна в кожній сільській хаті мав бути свій верстат, і кожна жінка вміла ним користуватися, виготовляючи тканини як для власного вжитку, так і на продаж. Тканина могла бути простою, однокольоровою або мала традиційні українські візерунки та орнаменти, геометричні, ромби, квадрати, трикутники, рослинні, квіти, листя дерев, що символізують природу та життя, тваринні, тварини, птахи, які символізують силу, мудрість, швидкість. Сам процес ткацтва ділиться на три етапи, до яких належать підготовка, вибір матеріалів, фарбування ниток, намотування на котушки, ткання, переплетення ниток на верстаті для створення тканини, використання різних технік, обробка, обрізання країв, прасування, вишивка, оздоблення. Традиції ткання передавались з покоління в покоління як найдорожчий скарб. І сьогодні ткацтво займає одне з найважливіших місць, а саме, ткацтво зберігає традиції, історію, національну ідентичність. Вироби ткацького ремесла використовуються в одязі, декорі, ритуалах. Ткацтво створює робочі місця, підтримує сільські громади. В сучасній Україні продовжується відродження ткацтва. Ткацькі вироби використовуються в сучасній моді, дизайні одягу. Художнє ткацтво, гобелени та килимарство є невід'ємнішою складовою української культури, увібравши в себе риси, притаманні окремим етнографічним регіонам країни. Відродження ткацтва відбувається через курси, проєкти, майстер-класи. Для нашого майстер-класу потрібно приготувати ножиці, лінійку, шматок картону, гребінець.
Залишки кольорових ниток. З непотрібних трикотажних речей нарізати смужки завширшки три сантиметри. Підготувати основу, прив'язати до ткацької рами смужки тканини. Щоб дітям було легше орієнтуватися, чергуємо смужки двох кольорів. Це ниті основи. Замість ткацької рами можна використати раму для фотокарток, цупкий картон, кришку від коробки. Але пам'ятайте, розмір виробу обумовлений розміром основи. Починати навчатися ткацтву краще з широкої ниті під ткання, або, як в нашому випадку, нарізними трикотажними смужками завширшки три-чотири сантиметри. Ткання серветки з нарізних трикотажних смужок на основі кришки. Ниті основи у нас двох кольорів – біла та фіолетова. Починаємо переплетіння справа наліво, пропускаючи ткану смужку під білими нитями основи і проводячи її над фіолетовими нитями основи. Другий ряд зліва направо. Пропускаємо ткану смужку над білими нитями основи під фіолетовими нитями основи. Підтягуємо ряди вниз і продовжуємо ткання, повторюючи схему. Ряд вліво, смужка проходить під білими нитями основи. Ряд вправо, смужка проходить під фіолетовими нитями основи. Продовжуємо ткання, чергуючи кольори смужки під ткання. Краї смужки закріплюємо всередину плетіння впродовж ткання або в кінці роботи. Впродовж роботи ряди підтягуємо вниз та слідкуємо за збереженням ширини виробу. В кінці ткання розрізаємо ниті основи на зворотній стороні рами посередині. Обережно, не чіпаючи виріб, зв'язуємо білі і фіолетові ниті між собою, фіксуючи виріб. Вплітаємо краї у плетіння виробу. Підрівнюємо краї ниті основи. Наша серветка готова.
Ускладнити роботу можливо за рахунок розміру виробу, збільшуючи його, замінюючи форму з прямокутної на круглу, зменшуючи ширину ниті під ткання, замінивши смужки на кольорові ниті. Спробуємо! Ткання закладки з кольорових ниток на основі фоторамки. Щоб виділити верхній ряд ниті основи, підкладаємо білий картон. Проводимо лінійку під білі ниті основи, піднімаємо їх і протягуємо справа наліво заправлену в шматочок картону кольорову нить, пропускаючи її під білі ниті основи і над темними нитями основи. Наступний ряд. Проводимо лінійку під темні ниті основи, піднімаємо їх, протягуємо зліва направо кольорову нить, пропускаючи її під темні ниті основи і над білими нитями основи. Робимо дугу з тієї ниті. Грібінцем підтягуємо дугу вниз. Знову піднімаємо білі ниті основи лінійкою, протягуємо під ними кольорову нить справа наліво, створюючи дугу. Підтягуємо дугу вниз. Піднімаємо лінійкою темні ниті основи, протягуємо під ними зліва направо кольорову нить, створюємо дугу, підтягуємо дугу вниз. Продовжуємо ткання, чергуючи ниті основи, повторюючи схему. Ряд вліво, кольорова нить проходить під білими нитями основи. Ряд вправо, кольорова нить проходить під темними нитями основи. Краї кольорової ниті закріплюємо всередину плетіння впродовж ткання або заправляємо в кінці роботи. Слідкуємо за збереженням ширини виробу. В кінці ткання розрізаємо ниті основи на зворотній стороні посередині. Обережно, не чіпаючи виріб, зав'язуємо білу і темну ниті між собою, створюючи фіксацію виробу. Обробляємо краї виробу. Наша закладка готова.
Запрошую доєднатися до народного ремесла ткацтва. Проявіть фантазію, створіть свій неповторний виріб. Успіхів у творчості!